Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про таку важливу для України тему, як Будапештський меморандум. По суті, це меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це являє собою міжнародну угоду, яка була укладена 5 грудня 1994 року між Україною, Росією, Великою Британією та Сполученими Штатами Америки. Головна суть цієї угоди стосувалася гарантій безпеки для України у зв'язку з набуттям Україною неядерного статусу. Тобто Україна віддавала свій ядерний арсенал на такі от, як виявилось, умовні гарантії безпеки. 5 грудня 1994 року Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Одночасно, слід зауважити, були підписані аналогічні меморандуми щодо гарантій безпеки з Білорусією та Казахстаном, оскільки вони також після розпаду Радянського Союзу мали статус ядерних держав. Ці дві країни приєднались до договору, але для них, як ми знаємо, це все минуло більш-менш безпечно, ніж для України. В Україні, як ми бачимо, відбуваються активні бойові дії, і вона має, на жаль, великі втрати. Підписантами даного договору були від України Леонід Кучма, від Росії Борис Єльцин, від Америки Джон Мейджор та Білл Клінтон від Сполучених Штатів та Англії відповідно. Згідно з Будапештським меморандумом, який був підписаний в Будапешті, відповідно, і отримав таку назву, сторони отримували такі зобов'язання: поважати незалежність, суверенітет та кордони України, так як Україна відмовлялася від свого ядерного озброєння, яке переходило на користь Росії або частково утилізовувалось. Також зобов'язувались утримуватися від загрози силою, її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. Ніяка зброя не мала бути використана проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно статутом ООН. Зобов'язалися утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїми власними інтересами здійснення Україною прав притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги або вигоди. Також домовилися домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії чи об'єктом погроз агресії з використанням ядерної зброї. Домовилися також не застосовувати ядерну зброю як проти України, так і проти інших держав-учасниць даного договору про нерозповсюдження ядерної зброї, крім випадку нападу на самих підписантів. І також домовилися проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Даний текст меморандуму був складений англійською мовою, російською та українською. Але слід зазначити, що в англійському варіанті він має дещо відмінність, ніж український та російський варіант. Що стосується розбіжностей. Через те, що в англійському та українському текстах меморандуму існує різниця, тоді як в українському варіанті назва звучить як Меморандум про гарантії безпеки, в англійському ж варіанті Memorandum of Security Assurance, тобто безпекові запевнення. А запевнення, як трактує закордонна політика та їхні дипломати, запевнення не являють собою гарантії. Тобто вони не дають конкретного змісту гарантій безпеки. І, відповідно, вони відштовхуються, що Будапештський меморандум не має жодного механізму гарантування безпеки, тобто це як більше політичний договір. З іншого боку, документ містить вислів «підписано у чотирьох рівно автентичних примірниках українською, англійською та російською мовами». Підписанти США і прем'єр-міністр Великої Британії стоять не лише під англійським текстом, а й українським і російським. Всі підписали цей документ, де записано відповідно на українському та російському варіанті тексту слово «гарантії», в англійському варіанті, як вони трактують це, assurances, тобто безпекові запевнення, не гарантії. Там було мати <clears throat> бути слово як guarantee, тобто гарантії, а не запевнення. Ну, вони, як ми бачимо, крутять під себе, аби не допомагати.
Також була досить цікава заява Бориса Тарасюка, заступника міністра закордонних справ України на 92-94 рік. Коли ми вже виробили остаточний текст, виникло питання щодо запевнень assurances чи гарантій guarantees. Ми наполягали на тому, що мають бути гарантії. Врешті-решт погодилися, що в англійському тексті будуть запевнення, а в українському і російському слово гарантії. Тобто підписанти цього договору попередньо цю розбіжність взяли, погодили, яка, ну, і стала, по суті, мабуть, головним, за що цепляються західні країни, щоб не допомагати. Беручи до уваги фразу в кінці меморандуму, що текст складений у чотирьох примірниках і всі вони автентичні, ми можемо говорити про те, що наш варіант із використанням слова гарантії юридично правильний. Цей документ не підлягає ратифікації, водночас він є повноцінним міжнародним договором. Тема використання Будапештського меморандуму як інструменту зовнішньої політики час від часу порушується українськими політичними діячами, оскільки, як ми бачимо, даний договір порушується вже неоднократно, починаючи з 2014 року. Українська сторона розглядала варіант вимоги термінових консультацій, передбачених 6 статтею Будапештського меморандуму під час конфлікту щодо острова Тузла 2003 року та першої українсько-російської газової війни, яка відбулася в 2006 році. Водночас Олександр Чалий вважає, що посилання України на цей документ позиціонує її як позаблокову нейтральну державу на противагу офіційному курсу на членство в НАТО. 20 лютого 2014 року Росія почала анексію Крима. Наступними днями російські війська і спецназ почали наступ на Крим, і вже 1 березня 2014 року президент Російської Федерації на тлі Кримської кризи отримав у Ради Федерації Верхньої палати парламенту дозвіл на введення військ до України, обґрунтувавши це екстраординарною ситуацією, що склалася в Україні, загрозою життю громадян Російської Федерації. Також земляків, які перебували на той час на даній території, особового складу військового контингенту Збройних сил Російської Федерації. Ну і ми всі знаємо, в принципі, до чого це призвело, до анексії Криму.
Український парламент попросив підписантів меморандуму підтвердити свою прихильність принципам, закріпленим в політичній угоді, та провести консультації з Україною для зменшення напруженості. 2 березня 2014 року Верховна Рада України на закритому засіданні ухвалила звернення до парламентів держав-гарантів безпеки України згідно з Будапештським меморандумом і до міжнародних організацій. І вже у відповідь 5 березня Сполучені Штати Америки ініціювали проведення в Парижі консультацій з країнами-учасницями Будапештського меморандуму. На зустрічі з'явилися держсекретар США Джон Керрі, міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейг і виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця, але не представник держави-агресора Росії. Пізніше Російська Федерація відмовилася від таких консультацій взагалі. Але, як результат, була зібрана нарада, були зібрані передумови для проведення цих консультацій, але результату ніякого, на жаль, не відбулося. Після анексії Криму Росією, США, Канада, Велика Британія разом з іншими країнами заявили, що участь Росії є порушенням її зобов'язань перед Україною відповідно до Будапештського меморандуму. В той же час президент Росії відповів на питання про порушення Будапештського меморандуму, описуючи поточну ситуацію, що війна в Україні виникла <clears throat> не просто так, що начебто формується в Україні зараз нова держава, але з цією державою і щодо цієї держави вони не підписували жодних зобов'язань документально. Ну, перекручують щось на свій лад, як хочуть. Ну, в принципі, це ми бачимо і зараз так само продовжується. Також Україна ініціювала Будапештський меморандум скликання країн-учасниць 27 листопада 2018 року, коли відбулася конфліктна ситуація в Керченській протоці. Міністерство закордонних справ України звернулося до країн-підписантів Будапештського меморандуму з вимогою провести термінові консультації для забезпечення повного дотримання зобов'язань та негайного припинення агресії РФ проти України. Тобто, як ми бачимо, постійно продовжується агресія. Під час Керченського конфлікту, як ми знаємо, постраждали українські військові, які несли службу на катерах, які були захвачені в полон.
Під час повномасштабного вторгнення 2022 року офіційна позиція США підтверджена під час кризи 2022 року. Росія порушила свої зобов'язання щодо Будапештського меморандуму, в рамках якого вона, зокрема, зобов'язалася поважати незалежність та суверенітет та існуючі кордони України та утримуватися від загрози силою та від її застосування проти територіальної цілісності чи поточної незалежності України. Ну, тобто, ми бачимо, що союзники або підписанти цього меморандуму просто проводили консультації і в словесній формі так там засуджували, наприклад, агресію Росії, але далі якихось дій більш конкретних нічого не відбувалося, тільки одні розмови про засудження і все. 21 лютого 2022 року МЗС України направило державам-членам Ради безпеки ООН запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайного проведення консультацій. Цьому передувала промова Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції з безпеки, в якій президент заявив, що Україна вчетверте і востаннє ініціює проведення консультацій в рамках меморандуму, і якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде конкретних рішень щодо гарантування безпеки, то Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і всі пакетні рішення 1994 року щодо відмови від ядерної зброї поставлені під сумнів. Заява така була, але знову ж ніяких там особливих дій не відбулося. Міністр Дмитро Кулеба роз'яснив позицію держави в тому сенсі, що відмова Росії не має бути підставою для непроведення консультацій, як раніше. Ці гарантії безпеки надавалися Україні в 1994 році не від групи країн, а кожною країною індивідуально. І ці гарантії були об'єднані в одному документі. Оголошуючи про визнання ОРДЛО того ж дня, 21 лютого 2022 року, президент РФ побіжно та маніпулятивно послався на промову Зеленського в Мюнхені, заявивши, що Україна нібито може отримати ядерну зброю, а Росія не може не реагувати на таке. Вже <clears throat> після повномасштабного вторгнення, після початку Великої війни, колишній американський посол в Україні Стівен Файфер висловив думку, що Америка фактично виконує зобов'язання зі свого боку, але яким чином вона їх виконує, незрозуміло.
Але дії Москви позбавили договір майбутнього і показують потребу військових гарантій безпеки для України. Ну, така заява Америки, ну, скажімо так, ніякого особливого контексту чи змін не несе для України. Просто, як ми бачимо, політичні розмови та згадки, що потрібно дотримуватися угод, але, як ми бачимо, цих угод, на жаль, не всі підписанти дотримуються. Також слід зазначити позицію Китаю. Існують такі документи, заяви та інші публікації від імені уряду або за авторством офіційних осіб, що стосуються гарантій безпеки з боку Китаю. Це заява уряду КНР про надання Україні гарантій безпеки від 4 грудня 1994 року. Але невідомо, чи Китай їх буде виконувати, чи він буде себе вести так само, як і Росія. У статті 2022 року, яка була опублікована після ядерних погроз Путіна, згадується декларація 2013 року та надані у ній урядом КНР гарантії ядерної безпеки у разі загроз з боку третіх країн. Також там сказано, що Китай буде вмовляти Росію, яка вже заплямувала свою репутацію, утриматись від необачних кроків. У разі ж, якщо Росія застосує ядерну зброю, то китайська відповідь вийде далеко за межі питань занепокоєнь. Серед іншого, у статті присутні звинувачення на адресу Сполучених Штатів Америки та заклики до пошуку компромісу. Ну, як ми бачимо, загалом такі більш розмови та розмови. А тепер <clears throat> давайте повернемося до суті питання, як все починалося. З 91 по 92 рік під час розпаду Радянського Союзу було досить таке поширене питання стосовно дійсно скорочення та безпеки ядерного озброєння, яке лишилося у радянських країн після розпаду СРСР. Основним мотивом було занепокоєння, це щоб ядерна зброя не попала, скажімо так, в якісь угрупування, які можуть її використати неправильно проти мирного населення або в своїх, скажімо так, корисних цілях. І тому було прийнято рішення спільно з Росією та Сполученими Штатами Америки про передачу всього ядерного арсеналу колишніх радянських республік в керування під російську юрисдикцію. І відповідно до цих домовленостей ці дві країни активно залучали інших країн, щоб спонукати колишні радянські республіки швиденько передати все своє ядерне озброєння на користь Росії або його знищити.
Ну, в принципі, це якби зрозуміло. Наприклад, з'явилися нові країни, їхній ядерний статус такий собі, ну навіщо збільшувати кількість ядерних країн? Їх потрібно зменшувати. Ну от вони і займалися цим питанням. Але що слід зазначити, в 93-му році Росія заявила знову про свої наміри щодо Криму, нібито Україні він був переданий незаконно, і вони почали розвивати, скажімо так, цю тему, що Крим має бути під російською юрисдикцією. І в 93-му році зупинився розгляд Україною і ратифікації, відповідно, Будапештських угод. Тоді ще, якби це був Лісабонський договір, який мала ратифікувати Україна, але вона його відмовилася ратифікувати. І 93-й рік з'явилась така якби криза, бо Росія підняла питання Криму, і Україна тоді подивилась, що, ви знаєте, а ядерна зброя нам може й знадобитися, бо порушується питання Криму і невідомо, як це вирішиться. І тоді <clears throat> почали, скажімо так, на цілий рік відбуватися перемовини з різних сторін. І майже рік воно відбувалося до кінця 94-го року різні перемовини, як, скажімо так, вмовити Україну відмовитись від свого ядерного арсеналу. Заключались ці перемовини в тому, що Україна може бути, скажімо так, заблокована санкціями, якщо від західних країн, якщо вона не погодиться на відмову від свого ядерного арсеналу. Ну, Україна, скажімо так, пішла на ці умови, щоб отримати якусь фінансову допомогу від західних країн. І <clears throat> підписала Будапештський меморандум вже в кінці 94-го року, який, як ми бачимо, на жаль, не дав ніяких гарантій безпеки для України. За заявами Леоніда Кравчука, на той час Україна, скажімо так, володіла дійсно великим ядерним потенціалом. Як стверджують, це був третій ядерний потенціал в світі після Сполучених Штатів та Росії. Більше тисячі боєголовок налічувалось. Все воно було передано до Росії. По заявам Кравчука, Україна самостійно не виготовляла бойові заряди, тільки ракетні пускові установки виготовлялись на КБ Південному, а самі вже, скажімо так, боєголовки виготовлялися в Росії. У 97-му році мав вийти термін експлуатації цих ядерних зарядів, і потрібно було або продовжувати їхній термін, або їх утилізовувати, і на все це потрібні були кошти.
І також стверджується, що Україна не мала якби прямого доступу до кодів запуску самих ядерних ракет, оскільки вони знаходилися в Росії. В Україні тільки розміщувалися самі, грубо говоря, ракети, але вони були, скажімо так, не керовані Україною. Керувати ними могла дистанційно через спутники, коди доступу мала тільки Росія через свій командний центр. І це якби стверджувало, що ну, так само, якби, що вони знаходилися, але ми начебто не могли ними керувати. Мабуть, при великому бажанні це все можна було переробити, електронне програмне забезпечення, щоб можна було керувати. Ну, але політичне керівництво України прийняло тоді таке рішення, як ми бачимо, наразі це виявилось досить неправильне рішення, і кримське питання було порушено Росією, як ми бачимо, неоднократно, неодноразово. Кому буде цікаво, додам посилання знизу під відео на договір цього меморандуму, ратифікований Верховною Раді України. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра. Буду вдячний за підписку.